Телебачення, можливо, Інстаграм, Фейсбук, сітілайти чи, можливо, газета. Куди бігти і через які інструменти доносити свої ідеї своїй аудиторії? Привіт, мене звуть Анастасія Мусатенко, я фахівець суспільних комунікацій, медіа та політтехнологій, а також репутаційного менеджменту. І про все це буду розповідати вам зараз тут. Отже, на сьогодні можливості донести свою думку, свою ідею, позицію свого бренду, своєї компанії чи свою власну дуже широкі. Раніше ми мали тільки класичні медіа – це телебачення, радіо, газета або безпосередні прямі зустрічі зі своєю аудиторією. Сьогодні можливості наші просто неймовірно великі, широкі. І зараз доведу вам це мовою цифр. Отже, маю сказати, що 79% українців, згідно найсвіжіших досліджень, користуються інтернетом. Уявіть, 79% людей обов'язково користуються інтернетом. При цьому 97% людей використовують для цього свій смартфон, тобто вони постійно перебувають фактично на зв'язку зі світом. Маю сказати, що люди старшого віку використовують інтернет здебільшого для того, аби отримати інформацію, новини, можливо, інформація про якісь конкретні речі, які їх цікавлять. Що стосується молоді, то молодь в переважній більшості використовує інтернет, аби слухати, дивитися різноманітний розважальний контент і новинами цікавиться рідше. Також слід зауважити, що різна категорія людей використовують різні платформи, різні соціальні мережі, яких сьогодні на будь-який смак. Це і Facebook, це і TikTok, це і Instagram, це і ті, які нам відомі менше, одначе сьогодні теж вони вже починають набувати своєї популярності. Ви маєте дослідити питання, яку саме платформу полюбляє, використовує частіше ваша аудиторія, ваша цільова аудиторія. Що таке цільова аудиторія, ми будемо пізніше розбирати глибше, але наразі скажу тільки, що це ті люди, до яких ви апелюєте. І чим ширша аудиторія, тим ширший спектр інструментів буде використано вами. Отже, для початку маєте вивчити свою цільову аудиторію. Пізніше ви будете вже згідно того обирати, на якій саме платформі спілкуватися із нею. Більше про комунікації та репутаційний менеджмент буду розповідати тут.